Доброго ранку, друзі. Все вірно, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Субота, 24 грудня. Святвечір чекає сьогодні на усіх християн західного світу. Завтра відзначатимемо Різдво за григоріанським календарем. Питання, чи може Україна остаточно перейти на цю дату святкування, залишається відкритим. Ну, але знаємо, що цього року Православна церква України дозволила своїм вірянам відсвяткувати Різдво саме 25 грудня разом із більшістю країн західного світу. Зрозуміло, що зараз ми не лише святкуємо, а ми уважно спостерігаємо за тим, що відбувається на українських фронтах. Ми знаємо і пам'ятаємо про нашу війну. Ми знаємо, що ми переможемо у цій війні. Чули щойно у новинах, щось палає у Криму. Потужні вибухи там сталися нинішньої ночі. Також є повідомлення про те, що пролунали вибухи у Новій Каховці. За інформацією місцевих телеграм-каналів, там Збройні сили України завдали точковий удар по техніці окупантів. Будемо про це з вами усе говорити. На прямий зв'язок зі студією виходить військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, добрий ранок. Слава Україні!
Доброго ранку, студія. Героям слава!
Власне, із вибухів в Криму і розпочнемо нашу розмову. Написав про них Андрій Цаплієнко, відомий український журналіст. Відомо, що у Нижньогірському районі безпілотники атакували нафтобазу. Принаймні так місцеві пабліки пишуть. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про ці вибухи?
Поки що ми не можемо озвучувати інформацію, тому що вона не була озвучена нашими офіційними джерелами, але те, що відбувається в Криму, це, в принципі, один з елементів підготовки до нашої наступальної операції на півдні України з метою визволення Херсонської області, ну і, можливо, просування по напрямку до Криму. І такі удари, і тут ви згадали вже і Нову Каховку, і підриви в районі Генічеська, Новоолексіївки протягом минулих кількох днів. Це свідчить про те, що ми не полишаємо наші спроби нанести удари, зруйнувати оборону противника на цьому напрямку. Противник намагається відчайдушно протистояти нашим повітряним ударам, але це йому не дуже сильно вдається, і тому ми бачимо такі нервові заяви керівників окупаційної держави і такі істеричні пости в пабліках, зокрема в Криму і в поки що на окупованій частині Херсонської та Запорізької областей. Тому робота продовжується. Це все, що можна поки що сказати, і ми жодним чином не зменшимо наш тиск на оборону противника.
Наступальна операція на сході України і наступальна операція на півдні нашої держави. Скажіть, будь ласка, за яких умов відбуватиметься вона? Дуже обережно запитаю, на що чекатимуть зараз Збройні сили України для того, щоб розпочати цей наступ. Можливо, погодні умови, і ми чекаємо дійсно, щоб підморозило, так би мовити. Можливо, ще якісь умови. Розкажіть, будь ласка.
Погодні умови, так, вони, звісно, як і люба пора року, може впливати на планування бойових дій, але вони не є визначальним фактором при плануванні військової операції. Безумовно, факторами є і готовність наших сил та засобів для проведення такої наступальної операції, умови, які будуть створені внаслідок концентрованих ударів по обороні противника і по системах його комунікації, наявність сил та засобів противника. І, на жаль, тут маємо говорити, що в районі Луганщини на сході ми спостерігаємо досить серйозне посилення противника і постійне перекидання його ресурсів ближче до лінії Троїцьке-Сватово-Кремінна. І там противник навіть намагається контратакувати. Що стосується півдня, тут ситуація виглядає більш перспективно для нас, тому що противник не може нічого вдіяти з системними ударами по своїй логістичній мережі, як ми вже з вами проговорили це. І тому ми зараз методично відпрацьовуємо, як кажуть військові, тили противника для того, щоб не дати йому можливість зосередити достатньо ресурсів, не дати йому можливість перекинути туди додаткове озброєння і бойову техніку і створити передумови для нашого наступу на півдні. Власне, така ж ситуація має скластися і на Сході, але є ще один фактор, і цей фактор називається терпіння, тому що ми не можемо робити поспішних кроків, розуміючи, що противник ще досить-досить сильний для того, щоб здійснювати такі наступи з нашого боку.
До ситуації на українських фронтах ми обов'язково повернемося в нашій розмові. Поки запитаю про найактуальніше для мирних жителів України. Наш президент Володимир Зеленський, він попередив, що у святкові дні ворог може активізувати обстріли. Власне, про це йдеться, про це він говорить в вечірньому відеозверненні. Скажіть, будь ласка, чого чекати передусім, до чого маємо бути готовими?
Ви знаєте, і в святкові дні, власне, як і в любі другі дні, ми маємо бути постійно готові до того, що противник буде завдавати терористичні удари. І, знаєте, сидіти і напружено чекати, що по нам вдарять або не вдарять, ну це буде невдячна справа, і саме на такий переляк, на таку напруженість і сподівається противник. Ми маємо бути свідомі того, що загроза існує, ми маємо бути зосереджені завжди і готові завжди для того, щоб реагувати на це, підготувати себе, своїх близьких, свої оселі, до того, що може бути відключено світло, що противник може завдати удар. Ми не маємо права нехтувати сигналами повітряної тривоги, реагувати на них вчасно, ну і допомагати тим, хто потребує допомоги. Але готовність наша має бути постійною, незалежно від того, чи то святковий день, чи то звичайний робочий або вихідний день.
Знаєте, слухаю вас про те, що маємо бути готовими, що будуть обстріли, і що світло можуть виключати і надалі. Ми розуміємо це, в такій реальності ми зараз живемо. І згадую вчорашню свою розмову із своїм колегою Павлом Новіковим. Ми також обговорювали відключення світла і хто як викручується в цій ситуації. Він каже, а ми накупили гірлянд на батарейках, розвісили їх по всьому дому. І я подумала, які класні взагалі ми люди українці. А навіть з того, що вдома немає світла, ми можемо зробити свято. Купили гірлянд, розвісили по всьому дому і тішимося тому, що отак живемо, і світло в нас є гірляндами.
Абсолютно.
Освітлюємо свої помешкання. Правда, красиво.
Абсолютно, абсолютно так і є, і це говорить про те, що ми мислимо позитивно, мислимо креативно. І свято, попри те, що ворог намагається нам його зіпсувати, воно все одно триває. І в такі дні, особливо сьогодні на святвечір, ми маємо говорити про це. Ворог нас не здолає.
А ще скажіть, будь ласка, яку взагалі мету може переслідувати ворог обстрілами у свята, ну, крім того, що, як ви кажете, зіпсувати нам свято?
Ну, ви знаєте, стратегічна мета противника залишається тією ж самою. Усвідомлюючи, що на фронті він в найближчі часи не зможе здобути військову перевагу, він таким чином сподівається створити умови, за яких, як він думає, українське суспільство буде вимагати від очільників держави миру на любих умовах, аби тільки припинити ці обстріли. Звісно, вони не враховують при цьому ментальність і згуртованість українського суспільства, і тому ці обстріли мають виключно терористичний характер, тому що від цього страждають мирні люди, від цього страждає інфраструктура. Я вже мовчу про те, що від того страждають пацієнти клінік, люди, які потребують додаткової уваги та опіки. Тобто це виключна боротьба проти українського народу, проти української нації, яка має відверті ознаки геноциду. І саме на це вона спрямована. Звісно, противник для того, щоб якось виправдати свої дії, він декларує, що таким чином вони руйнують нашу військову інфраструктуру, не даючи можливість там працювати військовим підприємствам, але статистика говорить абсолютно про протилежне. 99% уражень – це ураження саме критичної цивільної інфраструктури, тому назвати це військовою необхідністю ніяк не можна.
Ну, але противник, приховуючи свої істинні наміри, все одно буде продовжувати це робити, тому що боротьба в нього не проти української армії, а проти українського народу.
Тут нагадаємо слова нашого секретаря РНБО Олексія Данілова, який сказав, що на 3-4 повітряні атаки приблизно вистачає у ворога ресурсів, запасів. І моє наступне запитання, а що можна говорити зараз про характер цих обстрілів? Що я маю на увазі? В жовтні ми спостерігали масовану атаку дронами кілька разів, потім були комбіновані атаки. Зараз, насправді, особисто для мене відбувається щось незрозуміле. Таке враження, що вони прощупують, знову прощупують щось. Поясніть, будь ласка.
Ну, ви знаєте, тут дозвольте з вами не погодитися. Я хочу згадати слова нашого президента Леоніда Кравчука, який казав: маємо те, що маємо. Власне, тут так і діє противник. Він має стратегічну задачу наносити удари по критичній інфраструктурі всіма наявними силами та засобами. І тут ключове слово «всіма наявними». Тобто то, що в нього є, тим він не наносить удари, то, що він підготував, то він не застосовує. І тому ми бачимо з вами такі комбіновані удари. Один день це була хвиля крилатих ракет, інший день це була хвиля дронів, якщо ми говоримо з вами про Київ. Противник продовжує наносити такі точкові методичні удари по іншим об'єктам, які знаходяться поблизу лінії фронту і куди можуть дотягнутися ракети комплексів С-300, які перероблені під тип ракет «Земля-Земля», і вони є надзвичайно небезпечними. І ще раз підкреслю, ці ракети, ну, вони можуть причинити певну шкоду військовим, але внаслідок специфіки своєї конструкції вони більш небезпечні саме для цивільного населення, і саме тому противник обстрілює цивільні міста та села України, які розташовані в зоні ураження цих ракет. Таким чином, противник застосовує всі можливі і доступні на даний конкретний час сили та засоби для нанесення ударів по Україні. І тут, знаєте, є ще така трошки відчайдушність або відчай противника, тому що ефективність цих ударів є відносно невисокою. Треба розуміти, що вони певною мірою досягають цілі, але тої цілі, які ставив перед собою противник, вони не досягають. І тому він лютує і продовжує наносити всіма доступними і наявними засобами удари по Україні.
Якщо вже ми заговорили про ресурси Російської Федерації, скандал тижня, черговий скандал тижня, історія із КНДР і про те, що Північна Корея постачає зброю, постачає, зокрема, ракети і безпілотники для Російської Федерації. Відповідь Міністерства закордонних справ КНДР: ми цього не робимо і взагалі жодних контактів, жодних контрактів, які стосуються зброї з Росією, немає. Спростовують цю інформацію у Сполучених Штатах. Ну, коротше кажучи, хороша новина, це я вас питаю, хороша новина для нас, для українців, в тому, що якщо Росія зараз шукає, де купити зброю, де купити ракети, хороша новина в тому, що власної в них майже не залишилося.
Ну, ви знаєте, тут я з вами знов-таки маю не погодитися, тому що хороша новина полягає в тому, що в них немає оперативно підготовлених запасів зброї. І вони потребують закриття певних дірок і забезпечення нагальних потреб своїх військових формувань. Але що говорити про те, що Росія не має зброї, ну це буде трошки зарано, тому що Росія, власне, як країна, вона так не має зброї, адже вона користується переважно запасами Радянського Союзу, а там треба усвідомлювати, що ці запаси створювалися протягом 50 років. І попри те, що частина з них не боєздатна, і 2014 рік, до речі, це нам показав, коли відсоток відмови боєприпасів складав десь приблизно до 30, а іноді до 40%. Менше, це не зменшує того факту, що і не принижує того факту, що противник продовжує накопичувати, готувати ті ресурси, і просто внаслідок своєї логістики він не може оперативно їх поповнювати. Тому він шукає додаткові джерела постачання. Але самих ресурсів для нього в нього ще дуже багато. І тут, знаєте, чому ми, власне, завжди кажемо, що неможливо йти зараз на переговори, неможливо зараз давати противнику шанс зупинитися, передихнути і підготуватися, тому що це дасть йому змогу відновити ті ресурси, привести їх у боєздатний стан, щоб з новою силою накинутися на Україну. Тому цей тиск, який ми зараз чинимо на ворога, є виключно важливий, і те, що він є правильною дією, свідчить той факт, що вони намагаються закупити боєприпаси і в Північній Кореї, і в Ірані, і в інших країнах, до яких ще всевидяще око нашої розвідки не добралося, але добереться.
І тим часом Україна продовжує захищати власне небо. Дуже втішна новина пролунала цього тижня. Ми дуже на неї насправді чекали. Американці погодилися на те, щоб постачати Україні систему «Петріот». Вже маємо повідомлення, коментарі від Юрія Ігната, це речник повітряних сил українських. Він каже про те, що «Петріоти» не використовуватимуть для збиття іранських безпілотників. Я так розумію, це дуже дорого, власне, з таких міркувань. Правда, Юрій Ігнат каже, що будуть винятки. Поясніть, будь ласка, про які винятки говорить пан Ігнат, ну і яке основне завдання виконуватимуть система «Петріот».
Загалом система «Петріот», і це додало мені, власне, оптимізму, вона призначена в тому числі, і одна з найважливіших завдань, одне з найважливіших завдань, яке виконується цією системою, це знищення балістичних ракет. Тому що це є, за словами пана Юрія, в тому числі є виключно небезпечна зброя, яка може бути застосована проти нас. Вони застосовували її, але у них ресурсів недостатньо. Але, згадуючи можливість постачання іранських ракет, ця загроза може зрости. І «Петріот» розрахований саме на такі види зброї.
Крім того, він має досить велику дальність дії і може засікати і знищувати повітряні цілі противника десь за 150 кілометрів, що відповідно підвищує ефективність і захист. Що стосується того, що їм не будуть збивати іранські дрони, ну це, знаєте, це абсолютно неспівставні речі, тому що десяток іранських дронів може коштувати стільки, скільки одна ракета, якщо я не помиляюся. Це дуже така дешева, але дуже небезпечна річ, і є таке поняття відволікання сил та засобів протиповітряної оборони, коли запускаються такі дешеві цілі, які відволікають, ми використовуємо свої ресурси, а потім противник наносить масований удар. Звісно, ми маємо цього уникати, але у випадках, коли буде критична небезпека для якогось надзвичайно важливого об'єкту, безперечно, у тому випадку керівництво підрозділу Сил повітряної оборони може прийняти рішення щодо знищення цього повітряного об'єкту, цієї цілі всіма наявними і доступними силами та засобами на той час. Оце виключення, коли ми можемо про це говорити, але я маю надію, що ми, маючи достатньо ешелоновану систему протиповітряної оборони, уникнемо бездумного і неефективного використання таких надзвичайно дорогих, а хоча й дуже ефективних ракет.
Угу. Ну і ще одна ситуація, яка, звісно, дуже цікавить українців, це ситуація у Білорусі, що там відбувається на наших північних кордонах. Росія створює умови для повторного наступу із території Білорусі, нагадує нам Американський інститут вивчення війни. Чому нагадує? Тому що від жовтня ми уважно стежимо, і від жовтня ми бачимо цю тезу постійно у звітах Американського інституту вивчення війни. Поясніть, будь ласка, що зараз відбувається на наших північних кордонах, як змінилася ситуація за тиждень, ну і наскільки ця ситуація виглядає загрозливою зараз?
Ну, знаєте, американці, можливо, із жовтня це відслідковують, а ми почали відслідковувати це з 25-го, ну, фактично з 24 лютого, і спостерігаємо всю динаміку того, що відбувається на території окупованої Білорусі. І так можна підтвердити загальний тренд, починаючи з квітня місяця, противник робить впевнені кроки для того, щоб створити угрупування військ і створити джерело постійної загрози з північного напрямку. Це і перевірка мобілізаційних ресурсів, звірка даних військовозобов'язаних, це і проведення серії навчань, які мають на меті підвищити боєздатність підрозділів, які можуть оперувати з того напрямку. Це і підготовка районів пусків оперативно-тактичних ракет, розгортання систем протиповітряної оборони, використання аеродромної мережі противником для нанесення ударів або підготовки до нанесення ударів по нашій території.
Це і проведення навчальних зборів і підготовки російських підрозділів на навчальних центрах та полігонах Білорусі. Це і перевірка системи бойової готовності і бойового управління білоруської армії, і перекидання туди додаткових підрозділів російської армії. Це і постійна ротація батальйонних тактичних груп Росії білоруської армії біля наших кордонів, що дає їм можливість навчати свій особовий склад в умовах, максимально наближених до нашого театру військових дій. Але є одне але. На сьогоднішній день ми поки що не бачимо тої кількості, навіть близько тої кількості військ, яка б могла створити серйозну якусь загрозу для наших північних кордонів. Ми не бачимо масованої передислокації російських військ, адже ми усвідомлюємо, що самостійно білоруські підрозділи вони не спроможні будуть вести такі бойові дії. Ми не бачимо розгортання саме польової системи управління військами і накопичення достатньої кількості матеріальних засобів в польових базах і складах.
Хоча, даруйте, перебиваю, польові шпиталі зараз у Білорусі розгортають, і аналітики кажуть, що це також може одним із свідчень того, що просто польові шпиталі, вони не потрібні під час навчань такій кількості.
Таким
І кажуть, що це може бути свідченням того, що такі готуються такий наступ.
Абсолютно, абсолютно, я з вами погоджуюся. Я підкреслюю, що постійна і наполеглива робота по підвищенню готовності до нанесення ударів проводиться, але це не означає, що, наприклад, сьогодні на Різдвяну ніч противник буде проводити такі наступи або завтра, або, наприклад, на Новий рік, або на Старий Новий рік. Вони до цього ще не готові.
Угу.
Та й, власне, є певні сумніви щодо того, що противник буде здійснювати якісь дуже серйозні наступальні операції, маючи на меті захопити, наприклад, наш північний коридор, тобто комунікації просто зараз.
Угу. Просто зараз. Так, пане Сергію, дуже-дуже вам дякую за коментарі. Сергій Грабський, військовий експерт, говорив зараз, друзі, зі мною, обговорювали і ситуацію на українських фронтах, і що система «Петріот», яку ми нарешті дочекалися, ну, принаймні ухвалене було таке рішення від Сполучених Штатів, що ми її отримаємо, що вона дасть нам, українцям. Ну і
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.